У 1385 році у місті Крево, що зараз у Білорусі, великий князь Литовський Ягайло, син Ольгерда, підписав шлюбний договір з польською королівною Ядвігою. Нам важливо наголосити, що це був саме договір. На жаль, це не романтична історія про рицарів, принцес, подвиги й драконів. Згідно умов шлюбної угоди, що отримала назву Кревська унія, Ягайло став королем польським. Він заснував нову королівську династію Ягеллонів, взяв ім'я Владислав і прийняв католицизм. Шлюб 33-річного Ягайла та 12-річної Ядвіги, тоді це було законно, зумовив холодний політичний розрахунок. Польщі та Литві не докучав спільний ворог – Тевтонський орден. А оскільки гуртом і батька легше бити, унія дала свої плоди. У 1410 році спільна польсько-литовсько-руська рать завдала поразки німецьким хрестоносцям у битві під Грюнвальдом. Литовсько-руські полки на цю битву народів привів двоюрідний брат Ягайла – Вітовт. Сподіваюся, ви зрозуміли, що руська православна еліта не могла так просто проковтнути покатоличення Ягайла, а отже і втрату впливу над Великим князем. Амбіційному Вітовту вдалося очолити партію незадоволених унією. Він відстоював незалежність князівства від Ягайла і доволі успішно. Наступною ціллю князя стало освоєння причорноморських степів. Вітовт намагався витіснити звідти татар, а тому набудував там фортець та портів вздовж основних річкових шляхів і на березі Чорного моря. Однак для руських князів успіхи Вітовта мали й негативні наслідки. Він намагався централізувати підконтрольну державу, а тому замінив руських князів на своїх намісників і на певний час ліквідував удільні князівства, зокрема Київське та Подільське. Однак усі старання були марними. В обмін на причорноморські степи Вітовт підтримав хана Тохтамиша, який намагався повернути ханський престол Золотої Орди. Зібрана Вітовтом строката братія зазнала поразки від татар у битві під Ворсклою у 1399 році. Загинуло багато учасників авантюри, а сам литовський князь ледве накивав п'ятами. Зрозуміло, що він був змушений відмовитися від претензій на незалежний статус ВКЛ та пішов на зближення з Ягайлом. Брати підписали кілька угод. За ними Ягайло визнавав Вітовта намісником Великого князівства. На литовських князів поширювалася частина шляхетських прав їх польських колег, але лише на католиків. У цій ситуації найбільш ображеними почувалися руські князі. І мали на це підстави, адже щодо них вперше застосували практику релігійної дискримінації. Після смерті Вітовта у 1430 році великим князем литовським мав стати його брат Сигізмунд. Він орієнтувався на подальше зближення з Польщею. Тоді руським князям урвався терпець. Вони виставили свого кандидата – Свидригайла.
Розпочалася громадянська війна. Литовсько-руська держава, по суті, розкололася на Велике князівство Литовське на чолі з Сигізмундом та Велике князівство Руське на чолі з Свидригайлом. Свидригайло був дуже колоритним персонажем своєї епохи. Молодший брат Ягайла і двоюрідний Вітовта, він постійно таїв злість на більш успішних родичів, а тому славився нестерпним характером. У спробах насолити Ягайлу чи Вітовту Свидригайло не гребував різними методами, зокрема користувався підтримкою заклятих ворогів – тевтонців і Москви. Проте щоразу результат був передбачуваним. Свидригайла, наче принцесу, ув'язнювали в замку. Вітовт лютував і хотів його стратити, а Ягайло пробачав непотящого молодшого брата. Конфлікт з Сигізмундом став золотим часом для Свидригайла. Він мав потужну підтримку руських православних князів та був за крок від того, щоб утвердити своє княжіння. Проте й цього разу залишився з носом. Спочатку Сигізмунд визнав права православних на шляхетські привілеї і цим відвадив частину прихильників свого суперника. А в 1435 році війська Свидригайла були остаточно розгромлені в битві під Вількомиром. Розлючений Свидригайло наказав спалити митрополита Герасима, нібито за шпигунство, і втік за межі ВКЛ. Через кілька років Ягайло знову пожалів брата і дозволив йому доживати віку на Волині. Після смерті Свидригайла в 1452 році удільний статус Волинського князівства було ліквідовано. Така ж доля спіткала й Київське князівство, останній залишок Руської князівської доби. У 1471 році, після смерті київського князя Семена Олельковича, Великий князь Литовський та король польський Казимир IV зробив київські землі звичайною литовською провінцією. Останніми спробами відстояти самостійний статус стала змова руських князів у 1481 році та повстання Михайла Глинського у 1508 році. Обидва виступи було придушено в зародку.